Те, те, чого вам не вистачає в вашому бізнесі. Дивіться, що має бути в вашому продукті обов'язково. Це якась певна форма і формат. Тобто ви маєте знати дату продажу. Дивіться, це робиться не просто для того, щоб умовно знати дату, а для того, щоб приближити себе на другий, третій раз до Sоlt Out. Це, знаєте, дуже рідко буває, коли перший ком не блін, да? Тобто блін не комом став. Зачастую, саме в перший раз ми робимо хоч щось на пробу, щоб зрозуміти, як рухатись, щоб, в принципі, зрозуміти, як працює система і набити навик. Коли набивається цей навик, навичка вміння, звичка робити деякі речі, ти потім можеш прийти до Sоlt Out. Але коли немає дати, немає розуміння, що ти будеш робити, яка стратегія, що в кожному дні ти робиш, тобто і який результат дає твій продукт або послуга людям, то, вибачайте, у вас буде головна проблема. І ви людей не закриєте. І в цьому є головна, тобто ви не можете закрити, тому що у вас немає певних критерій, певних дат. Знаєте, ми